Робимо станочок в домашніх умовах. Підготуйте скотч, ножнички, ниточку і саме головне – це кришечка від коробки. За допомогою ножниць робимо зверху коробки такі зазубринки, в які потім будемо вставляти нитку. Ідеальний варіант – це один міліметр між кожною зазубринкою. Зробити це ідеально буде нелегко, але приділіть цьому час, постарайтесь. Зробили зверху, тепер робимо їх знизу. Скільки зазубрин потрібно зробити, та можна зробити їх хоч на всю ширину. А потім вже намотувати стільки ниток, скільки нам потрібно. Я буду намотувати вісім ниток. Коли зазубринки готові, перевертаємо нашу кришечку, беремо шматочок скотчу, відрізаємо і фіксуємо ним ниточку. Це потрібно для того, щоб під час намотування нитки вона нікуди не втікала. Тепер будемо натягувати нитку. Вставили внизу в зазубринку, натягнули ниточку і вставили вверху. І так повторяємо до тих пір, поки не намотаємо необхідну кількість ниток. Ще раз нагадаю, для того, аби визначити, скільки ниточок потрібно натягнути, ми маємо порахувати ширину нашого браслетика. У моєму браслетику ширина сім бісеринок, тому потрібно натягнути вісім ниток. І цей принцип незмінний до будь-якої схемки. Якщо бісерин десять, ниточок одинадцять, бісерин двадцять, ниточок двадцять одна, ниточок завжди більше на одну, ніж бісерин. Коли остання ниточка натягнута, фіксую її скотчем. Наш станочок готовий. Творіть із задоволенням!